Всім привіт! Вітаю вас на каналі Українська коса. І сьогодні ми плетемо косичку ланцюжок. Вага моєї заготовки буде приблизно сім грам. А я використовую для плетіння канікалон Ріо від студії Лори. Ви можете брати будь-який канікалон, який вам підходить, і заплітати разом зі мною. Також класно заплітати цю косу із двох кольорів канікалону, бо вона так виглядає більш гарно. А я використовувала досить часто її у своїх роботах, і я сподіваюся, що я буду цю рубрику продовжувати про те, як плести різні види плетінь, для того, щоб ви могли в своїх комплектах або в якихось інших роботах робити коси більш різноманітними. Я розділяю заготовку. У мене заготовка під де коси. Я її розділяю на чотири однакові частини. Однакові товщини у прядок – це дуже важливо. А якщо ви відчуваєте, що одна із прядок надто товста, то доведіть її до однакового стану з усіма іншими частинами. А після того, як ви поділили свою заготовку на чотири частини, то умовно визначте, де у вас права, ліва, верхня і нижня прядка. Тоді вам буде легше їх між собою перекрещувати. Перекрещувати, так. <laughs> Іноді забуваю слова. А ви праву і ліву перекрещуєте між собою, так само перекрещуєте верхню і нижню між собою. Ось приблизно так, як я роблю. А також бажано, щоб перехрест, ось зараз я його зробила, був в одну і ту саму сторону. Тоді плетіння буде виглядати гарно. А як це можна визначити, якщо ви не дуже зрозуміли? А просто спробуйте спочатку зробити однакові рухи і заплести усю косу, тобто в одну ту саму сторону укладати прядки, а потім заплетіть іншу у хаосі.
Не дивлячись, як ви викладаєте прядки, яка кладеться поверх, яка вниз. І ви побачите різницю, що та коса, яка заплетена в хаосі, вона не буде рівною. Також тут дуже важливо, щоб ви натягували добре своє плетіння, інакше прядки не будуть вкладатися рівномірно. Взагалі, процес дуже схожий на плетіння звичайної косички, а просто там є додаткова прядка, тому треба просто бути уважним. А зараз я повторю те саме плетіння, але із білою прядкою, для того, щоб ви ну, побачили краще сам процес і не заплутались між верхньою і нижньою, правою і лівою. Розділяємо помаранчевий канікалон і білий канікалон, кожну прядку на дві частини. І у нас умовно помаранчевий канікалон буде правою і лівою прядкою, а білий буде верхньою і нижньою. Я думаю, тут буде більш зрозуміло. Перекрутили між собою помаранчеві прядки і далі в іншій плоскості перекрутили між собою білі. А, в принципі, це і є все плетіння. А, якщо ви розберетеся у техніці, вам буде далі вже простіше заплітати із будь-якого канікалону, навіть із шнурочків або із якихось там ленточок і так далі, заплітати різні варіації цього плетіння, бо його можна багато де використати і воно буде гарно виглядати. Я спеціально не прискорювала відео, даючи вам можливість розібратися, що саме роблю і як я роблю. Можливо, це стане вам в нагоді. А також я хотіла сказати, що це плетіння можна використовувати не тільки для де-кіс, але і для се-кіс, бо кріплення тут не грає ніякої ролі. А також окремо треба буде сказати про кінчики. Я покажу, як я оброблюю тут кінчики, але ви маєте пам'ятати, що ми обов'язково кінчики будемо обробляти за допомогою вирівнювача, за допомогою температури.
І я не називаю температуру свого вирівнювача лише тому, що вона залежить від того виду канікалону, який ви використовуєте. Наприклад, Jumbo Braids спокійно може витримати температуру двісті тридцять градусів і нічого йому не буде. А Rio або Easy Braids не, ну, погано вони переносять температуру вище, ніж сто п'ятдесят градусів. Тому пробуйте спочатку свій вирівнювач на своєму канікалоні, а потім уже вирішуйте, на якій температурі ви будете оброблювати ваші кінчики. А по довжині я косу не оброблювала ніяк, і вона виглядала нормально, тобто я не використовувала навіть окроп для цих цілей, тому е, можете самостійно експериментувати, але мені здається, що немає необхідності такі фактурні заготовки оброблювати окропом, бо вони можуть втратити свій об'єм. А, можна заради експерименту було б обробити, але мені здається, що в цьому немає необхідності як такової, бо плетіння виглядає і так нормально, і якщо добре обробити кінчики, то воно не розплететься. Ну і ми безпосередньо дійшли до самих кінчиків. Як бачите, в мене тут така ситуація, що помаранчевий канікалон у мене більш товста прядка, а білий більш тонка. Тому мені необхідно додати із помаранчевої прядки до білої трошечки канікалону, щоб вони були приблизно однакові. І далі ми заплітаємо як звичайно. Взагалі це плетіння можна довести до самого кінця, не переходячи на звичайну косу. А просто заплітати а, таку, а, такий ланцюжок а, і дійти до самих маленьких прядок, там, до останніх трьох волосків. А, в принципі, це можливо. Якщо вам не подобається такий спосіб, то ви можете зібрати усі пасьма в одне, поділити на три частини і заплести звичайну косу. Це теж можливо. Але не беріть, ну, не беріть це заплетіння коси надто рано, бо коли є різкий перехід від фактурного плетіння до звичайної коси, і якщо це взято надто високо, то плетіння може виглядати не дуже акуратно. Тому я би переходила на звичайну косичку уже у самому-самому кінці і робила буквально десять перехрестів лише для того, щоб можна було зафіксувати це місце вирівнювачем. Але, звичайно, вирішувати вам, бо я роблю, ну, так, як я роблю, я вам розповідаю, а ви вже можете адаптувати мої якісь поради під е, свій смак або під той матеріал, з яким ви працюєте, і так далі. А, тому е, не сприймайте мої відео як догму. Ви можете вирішувати, як вам зручно, спираючись просто на те, що я роблю. Ну і завершивши плетіння, я обробляю сам кінчик. Тут теж будьте уважні, я не обробляю через серветку, не надягаю тут панчохи на вирівнювач, просто тому що я знаю, як цей канікалон поведе себе під температурою. А якщо ви не впевнені в своєму канікалоні або в своєму вирівнювачі, перший раз працюєте, то використовуйте вологу серветку, оберніть ем, косу в неї і вже потім працюйте з вирівнювачем. А ось такі кінчики в мене получились. А я вам показую ще із інших робіт, як я обробляла кінчики. Все вийшло, тут різними способами оброблено, ви можете подивитися і на більш тонкі коси в цій техніці, і на більш товсті. Тому вирішувати вже вам, як використовувати це плетіння. Сподіваюся, що відео вам сподобалось, що воно було корисним. Якщо є що сказати, прокоментуйте. Дякую вам за перегляд.